Давайте з вами разом приготуємо млинці без борошна, без цукру, корисні і дуже-дуже смачні. У мене тут одне яйце, дрібка солі і 2 столових ложки йогурту. Ви можете брати сметану, будь-який йогурт, який у вас є. Тепер далі. Цукрозамінник за смаком. У мене кисломолочний сир 200 грамів, тут у мене десь залишилося 100 грамів. Додаємо. Так, є. Розпушувач. Розпушувач у нас одна чайна ложка. Крохмаль кукурудзяний. Одна столова ложка. Висівки. Висівки в нас 4 столових ложки. 1, 2, 3, 4. 4 столових ложки. І я додаю гарбузове насіння. Промите, просушене на пательні, щоб воно було не смажене, а трішки-трішки просушене. Це теж за бажанням. Скільки хочете, стільки додавайте. Можете інші горішки або інше насіння. І все це перемішуємо. Добре-добре до однорідної консистенції. Так, ось така консистенція виходить. Беремо пательню, трішки-трішки олійки на перший млинець. І смажимо. Сьогодні я зроблю маленькі ось такі. Смажимо такі млинці. Млинці оладки. Отак. Ось такі млинці виходять. Дивіться. Гарненькі, пухкенькі. І потім вже я не змащую. Я беру і просто кладу. Ну, отак, накладаю. І вже вони смажаться без олійки. Отак. Дивіться, гарненькі. Виходить у мене ось таких 6 млинців. Подивіться, їсти не переїсти.